У читальній залі Чернігівської бібліотеки зібралися поціновувачі української поезії. Цього разу зустріч на честь відомого українського поета Максима Рильського з нагоди його стодвадцятиріччя. Згадували біографічні факти цієї історичної постаті та, звісно, читали вірші.
Я молодий і чистий, як вічність молодий, дорога колосиста звивається, мов змій, верби зелена гілка, як пальмове гілля, співає перепілка, пручається земля.
Максим Рильський народився у сім'ї польського етнографа Тадеуша Рильського. Змалку був знайомий з композиторами Миколою Лисенком та Левком Ревуцьким та з режисером Панасом Саксаганським. Деякий час навіть жив і виховувався у родині Лисенка. Вірші почав писати з самої юності. Його перший вірш було надруковано у віці дванадцяти років, а перша збірка «На білих островах» вийшла, коли поету було всього п'ятнадцять. Рильський був ліриком і у двадцяті роки абстрагувався від подій радянської дійсності, за що поплатився ув'язненням.
Зараз буде відбуватися свято до ювілею Максима Рильського і розповімо про його творчість, будемо читати вірші і розповімо про книги, які є в нашому фонді.
У Чернігівській бібліотеці імені Короленка зберігаються унікальні примірники книжок Максима Рильського, видані у сорокові роки. Зараз усі бажаючі можуть побачити їх в спеціально облаштованій експозиції книжок.
До ювілею Максима Рильського ми відібрали книги з нашого фонду, які дуже цікаві. Це книги, які розповідають про творчість Максима Рильського, а також його твори. Цікаве є те, що є книги видання із рідкого фонду. Це книги сорок другого, сорок третього, сорок четвертого років. Книги за замовленням можна побачити в бібліотеці, але треба знати, що вони є. Тобто треба звернутися до каталогу, отримати дозвіл на їх вивчення, і тоді можна розглянути. А зараз можна підійти і поглянути на ці книги.
Я бажаю вам добра, гармонії зі словом поета, вірності, нерозлучності у красивих сімейних взаєминах. Читайте Максима Рильського, долучайтеся до продовжувачки його традицій Ліни Василівни Костенко, удостоєної народитися під такою красивою зорею поезії. А працівникам обласної бібліотеки імені Короленка завдячую за таку зустріч якраз напередодні Всесвітнього дня поезії.